Підстановки Ейлера. Перше. Якщо в нас є корінь ax квадрат плюс bx плюс c під коренем многочлен, в даному випадку квадратний, то воно дорівнює плюс мінус а корінь квадратний з а на х плюс t, якщо а більше нуля. Друге, якщо в нас є корінь а х квадрат плюс bx плюс c дорівнює х на t плюс мінус корінь з c, якщо c в нас більше нуля. І третій випадок, коли можна розкласти як а на х мінус х1 на х мінус х2. І в даному випадку тут t на х мінус х1, тобто один з цих. Можна брати і t на х мінус х2, один з цих виразів. Приклад 1. Інтеграл dx на х плюс корінь квадратний х квадрат плюс х плюс 1. Пишемо. Отже, ми беремо, який з випадків наш. Маємо в нас а більше нуля. Значить, перший випадок, розглядаємо перший випадок. Тобто пишемо, що корінь квадратний х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює плюс мінус корінь з а одиниця, то значить просто одиниця на х плюс t. Який нам знак підходить? Бачимо, що нам підходить знак мінус. Тобто тоді інтеграл буде мати вигляд х квадрат плюс х плюс 1 плюс х дорівнює t. Тоді корінь квадратний х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює t мінус х. Підносимо до квадрату. То є х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює t квадрат мінус 2t і х плюс х квадраті. Переносимо все, що з х, х квадрат, і бачимо, що х і х квадраті взаємно знищуються. Х плюс 2tx буде дорівнювати t квадрат мінус 1. Х буде дорівнювати t квадрат мінус 1 на х буде дорівнювати на одиниця плюс 2t.
Отже, звідси dx буде дорівнювати 2t на 1 плюс 2t мінус t квадрат мінус 1 множено на 2 на одиниця плюс 2t до квадрату dt. Отже, тоді переписую, наш інтеграл буде мати наступний вигляд. Dx бажано нам було б перемножити все, тобто розкрити дужки 2t плюс 4t в квадраті мінус 2t в квадраті плюс 2. Так? Маємо, тобто dx дорівнює одиниця плюс 2t в квадраті dt. Тобто dx буде дорівнювати 2t в квадраті плюс 2t плюс 2 на одиницю плюс 2t до квадрату dt. 2 за знак інтегралу можна винести. Як бачимо, t квадрат плюс t плюс 1 ділимо на одиниця плюс 2t до квадрату, і у нас залишається лише написати t знаменник. Бо чому вигідна підстановка Ейлера, так? Тому що ми зразу ставимо весь знаменник за t, так? Тобто ми пишемо, що корінь дорівнює плюс-мінус х плюс t, і весь знаменник пишемо за t. Тоді тут на dt. На dt, тоді пишемо, що цей інтеграл дорівнює. Ми розкладаємо його по частинах. Тоді пишемо так. <clears throat> Тобто маємо коефіцієнти, зводимо до коефіцієнтів. Тобто наш інтеграл буде мати вигляд t квадрат плюс t, коли ми розкладаємо коефіцієнти, одиниця плюс 2t до квадрату t, а на 1 плюс 2t. Степінь зовнішній, тому ми так розкладаємо, плюс b на одиниця плюс 2t до квадрату, плюс c на t. Отже, t квадрат, прирівнюємо чисельники, плюс t плюс 1 буде дорівнювати ат, 1 плюс 2t плюс bt і плюс Плюс c на 1 плюс 4t плюс 4t в квадраті. Тоді підставляємо t квадрат є 1 дорівнює 2а плюс 4c, t в t просто дорівнює а плюс b плюс 4c, і t в нульовому в нас дорівнює одиниці. Дуже просто, тоді знаходиться а, що дорівнює мінус 3 других, і b, що дорівнює просто одиниці. Отже, тоді інтеграл буде мати вигляд t квадрат плюс t плюс 1, одиниця плюс 2t до квадрату на t. Тобто буде дорівнювати мінус 3 других інтегралу. Тобто буде дорівнювати мінус 3 других інтегралу dt на одиниця плюс 2t плюс b dt на одиниця плюс 2t і плюс c, тобто dt на t. Отже, ми можемо поставити одну другу тут, мінус 3 других на одну другу, так, тобто написати так, dt на t плюс 1 друга плюс мінус, стоп, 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 правильно, правильно, плюс 1 друга dt на t плюс 1 друга плюс інтеграл dt на t. І це дорівнює мінус 3 четвертих. Тут t. Ми можемо внести сталу 1 другу під диференціал, і це буде дорівнювати логарифм t плюс 1 друга, плюс 1 друга, так само тут 1 друга вноситься під той диференціал, логарифма t плюс 1 друга, плюс логарифма t і плюс c.
Чи довго?
Де в нас була заміна, а ми позначили наше t був оцей вираз, кома d. T дорівнює корінь квадратний х квадрат плюс х плюс 1 і плюс х. Тоді замість t підставляємо це і інтеграл перепишеться в такому вигляді. Кінець інтегралу.
Підписуйтесь на канал.